На правобережжі працівники комунального підприємства «Міськсвітло» завершують роботи по заміні старих електроопор на нові залізобетонні. Ці роботи є надзвичайно важливими для забезпечення надійності та безпеки міської інфраструктури. Роботи з заміни проходили у декілька етапів, і процес зайняв трохи більше часу, ніж зазвичай. Все через те, що комунальники намагались мінімізувати незручності для споживачів під час проведення робіт, пов'язані з відключенням світла.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 26 червня по вулиці Василя Стуса комунальне підприємство «Міськсвітло» завершує заміну електроопор, які розпочали минулого тижня. Роботи проводились довше, ніж зазвичай, у зв'язку з тим, що ми максимально хотіли підлаштуватися під відключення електроенергії для споживачів, щоб зайвий раз не залишати споживачів електроенергії.
Заміна електроопор була необхідною через механічні пошкодження та їх тривалий термін експлуатації. Нові залізобетонні опори значно надійніші. Вони мають триваліший термін служби та забезпечать стабільну роботу електромережі.
Було замінено 7 електроопор. В даній роботі було залучено бригада електромонтерів у кількості 7 чоловік. Також по техніці було залучена автовишка та кран-маніпулятор, і також водії автотранспортного засобу.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.